Привіт, вітаю вас вже в двадцять шостому році. Мені самому дивно це називати, але да, вже двадцять шостий рік. Сподіваюся, ви всі вже відсвяткували, всі салатики доїли і ви готові приступати до дійсно якісної роботи над своїм роком. Я думаю, багато хто з нас починає цей рік з планування всього року або принаймні якоїсь його частини. І давайте зараз перенесемося в кінець січня або навіть в кінець лютого. Задайте собі питання, коли ви востаннє взагалі дивилися в ці плани? Чи ви їх взагалі переглядали? Ви їх контролювали? Ви взагалі пам'ятаєте про те, що вони взагалі існували? Ви прописали його дуже логічно, все структуровано, ви чітко зрозуміли, коли і що ви будете виконувати. Але ось вже лютий, і ви до нього навіть не поверталися. Ти дивишся на цей план і розумієш, що знову щось пішло не так. Знову я зірвався, знову всі мої плани пішли по одному місцю, і, мабуть, все ж таки, це планування кончене, взагалі не для мене. І разом з тим, що ти починаєш сумніватися в самих інструментах планування, ти починаєш сумніватися в собі і думати, що це з тобою щось не так. Ти не можеш виконувати ці плани, бо ти бачиш, як всі навколо чомусь досягають своїх результатів. Вони начебто приходять до тих планів, які вони собі побудували, реалізують ті мрії, які вони хотіли, да? Але ми продовжуємо стояти на місці. Але якщо ми повернемося на етап зараз, на січень, коли ти пишеш ці плани, ти побачиш, що цей план занадто ідеальний. А ми живемо взагалі не в ідеальному світі. А план, який ти собі прописав, вимагав стабільності, вимагав контролю, вимагав того, що постійно все буде траплятися так, як ти собі запланував, нічого не буде нікуди рухатися, і все буде так, як ти собі задумав. Там немає місця спадам енергії, немає коливанням зовнішнім, внутрішнім, немає місця несподіваним подіям, вигорянню, хаотичним діям, хворобам, усього, що може трапитися з тобою, як зі звичайною людиною. І більшість ваших річних планів приречена на провал просто через те, що ви їх будуєте в абсолюті, в тому світі, от як ви зараз знаходитеся, коли у вас відпочинок, коли у вас багато енергії, ресурсу, коли ви такі, да, зараз порвемо цей рік. Але реальність враховувати необхідно. Реальність носить свої корективи, про які ви в моменті могли не подумати. Тому я хочу це відео записати не як інструкцію, що от бери і виконуй саме так, а як можливість поділитися з вами досвідом, який я набрав за крайні п'ять-сім років, як я планую своє життя і планую кожен його етап, поділитися своїми принципами, інструментами, які точно спрацювали і які ви частково можете брати для себе у використання. Тому беріть свої нотатнички і готуйтеся записувати, бо буде багато цікавих інсайтів, які ми сьогодні з вами розберемо. Перший і найголовніший аспект – це якщо ти не вмієш планувати один місяць, тобі не можна планувати цілий рік. Ти просто фізично не здатний на це. Неможливо написати ціле речення, якщо ти не навчився писати одну літеру. З плануванням така сама історія. Це звичайна навичка, яку ми маємо напрактикувати. Тому якщо ти не можеш планувати для себе місяць і виконувати те, що ти запланував собі на місяць, контролювати це, відслідковувати там і так далі, да, всі ці процеси виконувати, то нема сенсу планувати сильно далеко. Простіше звузитися до простішого, навчитися робити це частіше. Коли ви плануєте один рік, у вас триста шістдесят п'ять днів між цими плануваннями. Коли ви плануєте один місяць, у вас всього тридцять днів які ви повторюєте. Якщо ж ви плануєте один тиждень, то у вас всього сім днів між ними. Якщо ви плануєте кожен день, то у вас двадцять чотири години. Тобто цикл повторюється набагато швидше, і ви набираєте навички набагато швидше, вчитеся планувати, виконувати, відслідковувати всі процеси для того, щоб ви могли отримувати результат. Друге, ми всі звикли робити колесо балансу, розділяти його на дуже багато різних секторів і по кожному сектору рухатися так, як ми собі запланували протягом цього року. Але я хочу, щоб в цьому році ви спробували зробити такий експеримент і навпаки, замість того, щоб фокусуватися на всіх колах одночасно, на всіх секторах одночасно, ви взяли один ключовий той сектор, змінив який автоматично зміниться все інше ваше життя, всі інші сектори автоматично за ним підтягнуться. Можливо, це ваше здоров'я, можливо, це фінанси, можливо, це відносини, можливо, це місце розташування ваше. Да? Кожен з цих аспектів має вплив по-своєму на своє, на ваше життя. І ви маєте проаналізувати, який з них найбільш глобально повпливає на це. І от зробіть його ключовим і сконцентруйтеся, всю подальшу стратегію пробудуйте саме на основі досягнення цього ключового параметра. І зробіть цей результат реально вагомим. Не якийсь мікрокрочок. Да? Замість того, щоб ви, не знаю, важили сімдесят п'ять кілограмів, ви будете важити сімдесят чотири кілограми. А зробіть нормальний скачок, такий, як ви будете відчувати дійсно вагомі зміни. Замість заробляння, не знаю, тисячі доларів, ви будете заробляти не півтори тисячі, а одразу, наприклад, п'ять. Це скачок, який переведе вас в абсолютно іншу реальність. От спробуйте проаналізувати, що для вас буде ця ключовий, цей ключовий сектор, ця ключова дія, ця ключова реальність, яка буде змінювати для вас все інше. Третій важливий елемент – це система самого планування, виконання і аналізу. Це все має бути упорядковано, і ви чітко розуміли, як кожен крок з одним іншим взаємодіє, як ви від самого планування переходите у виконання, як виконання ви потім перевіряєте, адаптуєте і знову робите якісь наступні кроки. Я про це дуже детально півтори години розповідав в майстер-класі, який для вас опублікував нижче в описі під відео, можете знайти запис. І там є і сама структура, за якою ми будемо це все робити, там є відповіді на питання, є прям практика, щоб ви могли одразу під час самого зуму відпрактикувати всі ці елементи. Плюс я поділився своїм шаблоном, яким я буду користуватися протягом всього року для контролю свого життя і всіх секторів свого життя. Тому обов'язково його використовуйте, я його відкрив за донат, можете забрати будь-який, який ви вирішите і оціните, скажімо так, ці знання і ці ресурси. Тому що ця тема реально важлива, щоб ви усвідомили сам принцип, і цей принцип ви заберете не тільки в плануванні, він буде стосуватися абсолютно всіх секторів вашого життя. Від того, як ви взаємодієте між кожним елементом, щоб у вас з'являлася система, а не просто роздріблені елементи, які ніяким чином один з одним не пов'язані. Четверте, дуже важливий крок, про який більше забуваю, це адаптивність. Я не Втомлюся про це нагадувати. Ну, це найголовніше слово сучасного світу. От нашого століття, в якому ми з вами живемо, ми маємо бути дуже адаптивними. І наша система, наше планування, наші цілі, які ми ставимо, так само мають бути адаптивними. Життя вносить неймовірну кількість різносторонніх корективів за кожну секунду. Ну, буквально кожну секунду щось змінюється. І ми маємо розуміти, які чинники ми будемо пропускати і за рахунок яких чинників ми будемо видозмінювати наші цілі, нашу систему, а які ми навпаки маємо подолати, пройти, звузитися, сконцентруватися, навпаки, упевнитися в тому, що наші цілі, наші плани, які ми побудували, нам важливі, ми маємо їх все одно зробити, не зважаючи ні на що. Ось ви дуже чітко маєте розуміти, в яку з цих категорій проходять ваші цілі. Та? Тобто цілі, які будуть, скажімо так, змінні і незмінні. І якщо бути точніше, то змінні в плані того, що я їх можу прибрати повністю, тобто ціль відпаде просто. Якщо я бачу, що вона нереалістична на зараз, світ змінився і ця ціль тепер нереалістична, я можу її просто відкинути. А незмінні, я не те, що як баран просто продовжую робити те, що я робив, а я дивлюся, як я можу адаптувати інструменти, щоб все одно досягнути цю ціль, але, можливо, іншими методами, ніж я на початку собі планував. І під цією адаптивністю дуже важливо враховувати вашу реальність. Реальність, я маю на увазі ваш lifestyle як такий, тобто де ви знаходитеся, що вас оточує, який вайб вас оточує, які інформація вам доступна, які гроші вам доступні, які люди вам доступні і так далі. Все це буде впливати на те, як ви будете досягати своїх результатів. Ми не можемо дивитися на якийсь один аспект просто в вакуумі. Це так не працює. Ми маємо дивитися на цей аспект в загальній системі вашого життя. Тоді ви можете врахувати, чи ви дійсно можете досягнути цю задачу. Ви реалістично її поставили, об'єм, навантаження, час, який ви собі поставили, взагалі адекватний чи ні. Ви маєте дивитися на все це ширше, ніж просто сама задача. П'ятий пункт – контроль. Це не щось опціональне. Це конкретна складова, яка зобов'язана бути, якщо ви хочете досягнути своїх планів, які ви собі прописали. Якщо у вас немає контролю, все це просто ви витратили час на вітер. От ви просто щось пописали, викинули це з голови, ну максимум звільнили трошки з пам'яті, да, у себе щось. Але по факту це ні на що не впливає. Ви маєте контролювати і ви маєте виставити час конкретний, коли ви будете це все контролювати, коли ви це будете видозмінювати, коли ви собі даєте взагалі змогу це так чи інакше видозмінити і адаптувати, знову ж таки, да, повертаючись до четвертого пункту. Контроль має бути дуже чітко зафіксований по часу, коли ви це робите. Ви маєте чітко розуміти самі, називаємо це сектори контролю, да, тобто що саме ви будете перевіряти. І цей контроль має бути регулярним. Якщо він не регулярний, знову ж таки, в ньому немає сенсу. Ви маєте повертатися до своїх планів регулярно. Я, наприклад, в цьому році вирішив, що я не буду планувати собі цілий рік. Я розбив його на квартали, і якраз таки в інструментах, які в системі, про яку буду говорити вам В майстер-класі, да, в практикумі. Я про це розповідав детальніше. Я не хочу планувати цілий рік, тому що дуже багато всього змінюється, і я хочу сконцентруватися на одному кварталі, тому що там все визначено дуже чітко, я можу це прогнозувати, я можу це контролювати, я, і найголовніше, я можу сфокусуватися на одному або двох ключових секторах, зробити там дуже класні результати і по закінченню кварталу подивитися, чи я далі хочу продовжувати в цьому секторі рухатися, чи я хочу видозмінити і в пріоритет поставити якийсь інший напрямок. Це дозволяє мені рухатись набагато ефективніше, бо я тоді досягаю результатів швидше, я запевнюю себе, що я можу отримати результати, да, а не в кінці року собі це, цей якби дедлайн роблю. Да? І за рахунок цього я можу досягати набагато більшої кількості результатів, замість того, щоб розтягувати це все на рік. Тому спробуйте замість цілого року сконцентруватися всього лише на кварталі, да, тобто взяти оцей контроль, це буде ваш квартал к'ю один, к'ю два, к'ю три, к'ю чотири там і так далі. В планері, який я вам дав, саме шаблон, який ви можете в Notion під себе заповнити, я прям розділив на чотири квартали, щоб вам було чітко і ви фокусувалися лише на тому кварталі, який є зараз, і забули про все інше, те, що є пізніше. Могли сфокусуватися і чітко зробити результати, які ви хочете. Ось такі п'ять правил, вони були, мабуть, найважливішими в тому, коли я будував всі свої результати, коли я їх досягав, коли я їх виконував. Я кожен рік намагаюся це все вдосконалити, допрацювати, доробити так, щоб це прийшло до ще кращої версії. Да? Навіть я б сказав, не кожен рік, а кожен місяць я потихеньку допрацьовую. Спробував безліч різних інструментаріїв, які можна використовувати. Всі вони працюють, просто треба підібрати їх під себе. Тому я кажу про адаптивність, саме тому я кажу про контроль. Ми маємо пропускати це через себе, робити частіше цикли, те, що от в самому першому пункті я вам говорив, да? Якщо ви не вмієте планувати один місяць, ви маєте навчитися планувати мікрокрок. І тоді ви зможете планувати його більше, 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 більше. Ось ці елементи дійсно впливають на те, як швидко, як якісно ви можете досягати своїх результатів. Сподіваюся, кожен з вас в цьому році досягне своїх поставлених результатів. Якщо ви не знаєте, як це зробити, або вам потрібна допомога, вам потрібна система, структура, щоб все це досягати, можете написати в особисті. Там так само залишу форму для запису на індивідуальну діагностику, щоб ми з вами поспілкувалися, підібрали це все для вас, побудували для вас і допомогли вам реалізувати ваші цілі. А ми з вами побачимося в цьому році, в цьому тижні, дуже скоро в наступному відео. А поки можете подивитися ось це відео наступним. Але дуже рекомендую спочатку взяти собі цей практикум за донат, будь-який, який ви хочете, і подивитися, виділити ці півтори годинки, щоб пройтися по всіх цих елементах, заповнити це все і вже рухатися від цього впродовж свого року. Бажаю всім гарного року. Сподіваюся, будемо отримувати дуже класні результати. Стараємось, працюємо і побачимося в наступному відео.